Добрий день, шановні. Сьогодні ми проведемо прес-конференцію, яка присвячена соціальному партнерству влади, бізнесу, громадськості у розв'язанні проблем розташування, експлуатації та утримання малих архітектурних форм в місті Києві. Суть питання сьогодні одне. Ми маємо біля одинадцяти тисяч сьогодні на території міста Києва, а це більше біля вісімдесяти чотирьох тисяч гектарів території, розташованих біля одинадцяти тисяч малих архітектурних форм.
Хочу сказати, що не стільки гарні ці кіоски, які ми вибрали, скільки гарна ініціатива, яка була започаткована саме громадською організацією «Громадський корпус». Питання в тому, що ми хотіли б, щоб цей процес, який сьогодні є в Києві по встановленню мафів, він був цивілізований, щоб не було незаконно встановлених, щоб вони не були такими деколи поганими, як вони сьогодні є, які перекривають нам дороги, не дають нормально людям добратися до зупинки чи до метро. Ми хочемо, щоб в ході таких конкурсів, по-перше, ми побачили, що є цивілізовані, абсолютно законні мафи, які встановлені на території міста Києва, які стараються змінити на краще свою форму. Ми вважаємо, що до дві тисячі дванадцятого року у нас повинні з'явитися вже уніфіковані форми, які розробляються сьогодні нашим управлінням архітектури, які будуть набагато кращі, особливо ті мафи, які стосуються таких функцій, як надання довідкових даних, які займаються продажею преси, значить, і так інше. Тобто ті мафи, які повинні в будь-якому місці завжди залишатися. Ті ж, які сьогодні використовуються для продажі продовольчих товарів, для громадського харчування, кількість їх в місті повинна зменшуватися, і з роками ми дійдемо до того, що їх, в принципі, взагалі не повинно бути в такому вигляді, як вони сьогодні є. Так от, якраз для нас дуже важлива ініціатива, та, що громадська організація подивилась і відбирала, по-перше, ті, хто встановлені за правилами і за дозволами. Друге, це по функціональному, скажімо, теж признаку не ті, хто продають алкогольні напої, там десь біля школи, такі не могли приймати участь в нашому конкурсі. І дуже важливо для нас, щоб не тільки сам був охайний маленький, мала архітектурна форма, але і прилегла територія повинна бути теж в належному стані, починаючи від якихось там квітів, від мощення плиткою, для того, щоб людям було Зручно підійти і використовувати в даному випадку, <clears throat> користуватися цією малою архітектурною формою. Цей процес, він якби перший, ми не скажемо, що є оці ті, які визначені нами малі архітектурні форми, вони є самі кращі, але вони є кращі з тих, які були представлені на цей конкурс. Поки можу сказати, що ще активність людей не така велика, як би ми хотіли. Ми надіємося, що на наступний конкурс вже буде і більше бажаючих прийняти участь в конкурсі, і естетично малі архітектурні форми будуть кращі. Наступний рік буде переходним роком до цивілізованого, як і повинно бути в місті, встановлення малих архітектурних форм. Суть цього цивілізованого підходу в тому, що повинна бути створена схема розміщення малих архітектурних форм. Сьогодні існує, сьогодні ситуація така. Приходить підприємець в управління архітектури і каже, я от на цьому розі хочу поставити малу архітектурну форму. І все залежить, достатньо ли він пройде інстанції і проплатить всім гроші, щоб саме тут стати цією малою архітектурною формою. Це, в принципі, неправильно, і це породжує дійсно і корупцію. І ми кажемо, що ми не, не повинні ганяти цього підприємця по кожному із всіх організацій, де він кожному повинен заплатити, щоб десь отримати дозвіл на установлення. Ми кажемо, що ми міняємо повністю підходи. Ми вважаємо, що повинна бути створена схема розміщення малих архітектурних форм. Вона розробляється на рівні районів і з'єднується в одну схему, яку затверджує сесія міської ради. Під час, після цього на цій схемі розписуються пожежники, ГАІ, Київенерго, водоканал. І вже взагалі підприємцю не треба до них йти взагалі. З'явився оцей сьогодні в нього є МАФ. Він нормально сплачує гроші до бюджету, він не має до нього ніяких зауважень, він не торгує алкогольними напоями біля школи, в нього все нормально, він автоматично йому продовжується термін оренди, і він за ним закріпляється на три роки земля, він далі продовжує знаходитися на цьому місці. В разі, якщо він не попав на цю е, схему, і він там не може бути, тому що він стоїть на комунікаціях, на вході в метро, чи він стоїть з сигаретами, чи з е, пивом біля школи, він буде звідти демонтований. Місце, де нема сьогодні МАФа, але воно визначається на цій схемі, виноситься на аукціон, приймають участь підприємці, хто заплатив більше в місцевий бюджет, той і отримав місце, значить, яке розписано. Але буде там з обмеженням, якщо це, я кажу, біля школи, то по своїй функції використання, або, значить, якого він може бути розміру, це архітектура задає.